Привіт, малюки! Чуєте, діти, хтось пищить? Як курчатко кричало? А як ви вважаєте, чому? Так, вони шукають свою маму. А чиї ж це дітки? Курочки. А де ж матуся? Послухайте, хтось кличе. Що ви почули? Ко-ко-ко. Хто це? Курочка. Яка вона? Що є в курочки? Для чого їй дзьоб? Навіщо їй ноги? Подивіться, які в неї кіхті. Як ви вважаєте, навіщо вони їй? Курочка розгрібає землю, шукає жучків, черв'ячків. Ходить квочка коло кілочка, водить діток дрібних квіток. Діти квіти квок. Скільки діток до куриці прибігло? Багато. Було одне курча, а тепер багато курчат. Які вони? Маленькі, жовті, пухнасті, м'якенькі. Зраділа курочка і повела курчаток гуляти. Вийшла курочка гуляти і травиці пощипати, а за нею малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко, зернятка шукайте, землю розгрібайте. Малята, з ким ми сьогодні познайомилися? З курчатами, курочкою, півником. А де вони живуть? Правильно, у курнику.